Екзаменаційний маршрут номер чотири. Починається він у нас з майданчика. Виїжджаємо і рухаємося прямо. Потім ми будемо повертати праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту. Подивились праве дзеркало, перелаштувались. Його ж залишаємо цей показчик повороту і повертаємо праворуч. Друзі, це у нас сервісний центр шістдесят один сорок один, місто Тернопіль. Вимикаємо показчик повороту і рухаємося прямо. Це один із складних маршрутів. Будь ласка, дивіться його до кінця. Всі інші маршрути є у відповідному плейлісті. У кінцевих заставках цього відео можете ви їх побачити, а також в плейліста, у плейлісту на каналі, якщо кому так зручніше. І я допомагаю вам заощадити кошти на послугах автоінструктора, а ви можете допомогти на розвиток каналу. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі. На пальне, будь ласка, компенсуйте за мій труд. У кого є можливість, буду вам щиро вдячний. Дивимось у ліве зеркало, нікого немає, і рухаємося прямо. Зараз ми на колі найближчому. Найближчому колі ми зараз будемо з'їжджати на третій з'їзд. Ось у нас коло. Повороти перед колом вмикати не потрібно. Ну, тут можна заїхати справа, з правої полоси, можна з лівої. Давайте я заїду з лівої. Я просто звик з лівої заїжджати на коло. Мені кажеться, так більш безпечніше, але ви можете на іспиті, можливо, краще буде і, і з правої, бо ви тримаєте з правої сторони. Нагадаю, у нас при русі по колу головна дорога у нас діє. Повертаємо тут праворуч, вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо. Тут у нас вже головна дорога. Бачимо, водій фури хотів нам надати перевагу, але він вже в останній час замешкався і поїхав далі. В общем. Рухаємося прямо. Це у нас маршрут номер чотири. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Попереду пішохідний перехід. Якби були люди, надаємо їм перевагу. Згідно пункту правил сімнадцять крапка один знижуємо швидкість або повністю зупиняємося. Бачимо зупинка з таким, з такою кишенею. Об'їжджаємо припаркований автомобіль, вмикнувши лівий показчик повороту, та повертаємося з правим показчиком повороту. Ось у нас, в принципі, ще така сама зупинка. І якщо буде хтось там звідти виїжджати, я маю на увазі саме громадський транспорт, стояти з лівим показчиком повороту буде, то нам необхідно йому надати перевагу. Не можна зупинятися, як це зробили дві автівки тільки що на зупинки громадського транспорту, а також на відстані тридцять метрів до та після цієї зупинки.
Повертаємо праворуч. Тут бачимо також у нас пішохідний перехід. Людей немає. Повертаємося, рухаємо, повертаємо, рухаємося прямо. Припаркований автомобіль, вмикнули лівий показчик повороту, об'їхали, з правим показчиком повороту повернулись, обов'язково подивившись у праве дзеркало, бо може там хтось двоколісний підлізти. Припарковані автомобілі, вмикаємо лівий показчик повороту, надаємо перевагу автомобілю, який чомусь їде на дальньому світлі фар, мабуть, забув вимкнути, вимкнути, е, помилково вмикнув, і рухаємося прямо. І з правим показчиком повороту повертаємося у свою полосу. Їдемо прямо. Зараз ми будемо повертати праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту. І бачимо знак два крапка один дати дорогу. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються тут по головній дорозі. Пропустили і повернули праворуч. Знов тут пішохідний перехід, їх дуже багато, тому зверніть на це увагу. Далі, згідно маршруту номер чотири, ми вмикаємо лівий показчик повороту за п'ятдесят-сто метрів у населених пунктах. Поза населеним сто п'ятдесят двісті, нагадаю, пішохідний перехід поки що нікого немає. І надаємо перевагу зустрічному транспорту. Повертаємо ліворуч. Рухаємося прямо. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Об'їхали, повернулися у свою полосу. Ми перетнули суцільну лінію розмітки, але автомобіль стояв таким чином, що в інший спосіб ми не могли його об'їхати. Або можна було б і проїхати, але це вже буде небезпечний інтервал між автомобілями. Вмикаємо лівий показчик повороту, приймаємо трохи лівіше і повертаємо ліворуч. Пішохідний перехід. Пропускаємо пішоходів і рухаємося прямо.
Тут ми займаємо ліве положення, зупиняємось, бачимо, за автобус зупинився за пішохідним переходом, знижуємо швидкість, надаємо перевагу пішоходам обов'язково. Пропустили пішоходів, рухаємося прямо, під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, на ньому у нас діє головна дорога, виїжджаємо на коло, нам надають перевагу, вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Рухаємося прямо, залишаємося у цій полосі, бо там у нас все запарковано, як зазвичай. Рухаємося прямо. Залишаємося в цій полосі, тому що у нас там зупинка громадського транспорту і ми все одно потім будемо перелаштовуватися, тому їдемо в цій полосі. Тут такий досить популярний пішохідний перехід. Завжди хтось переходить, але нам повезло, ми рухаємося прямо. Зараз нам треба буде займати е, праву полосу, яка після цього розгалудження трохи дороги стане середньою. Бачимо, згідно знаку, нам саме можна з цієї полоси рухатися прямо, якраз те, що нам потрібно. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля і ще трішечки асфальту, щоб там на випадок, якщо там якась яма, щоб ми мали змогу її об'їхати. Друзі, надам вам таку пораду, якщо ви їдете і десь прогавили яму, да, буває таке, там десь подивився в зеркало, ще щось, не можеш же завжди дивитися на дорогу, десь там секунду подивився, все, бачите, летите в яму. Що робить, зазвичай, що робить водій? Він зразу б'є по тормозах і на е, тормозах на цих пролітає цю яму і е, відбувається травмування автомобіля ще більш, ще більше, ніж можна було б зробити, чим, чим можна було зробити інакше. Як можна зробити в інший спосіб, щоб не так е, страдала ходова частина нашого автомобіля? Це ви бачите яму, тормозите, а потім перед самою ямою відпускаєте педаль гальма. Що тоді відбувається? Коли ви нажали на педаль гальма, маса перемістилася вперед, і якщо ви на зажатих тормозах так проїдете, то удар буде більш потужніший. Якщо ви перед самою ямою, ви все одно її проїдете, ви вже бачите, що там в інший спосіб, наприклад, не можна об'їхати, там автівка, там автівка, наприклад, то ви, коли за метр, наприклад, там, чи за якусь іншу відстань до ями відпускаєте педаль гальма, ви розвантажуєте автомобіль, маса автомобіля вирівнюється. Так само е, Тормозна система не перебуває в напруження під натиском е, педалі гальма, і виходить, що, і виходить, що тоді не так е, страшно для ходової частини автомобіля. Рухаємося прямо. Попереду пішохідний перехід. Одразу ж дивимося, що там у нас на тій смузі. Правий показчик повороту, подивились праве дзеркало, нікого нема. І рухаємося прямо. Знову пішохідний, дуже багато пішохідних, тому як тільки побачили знак, зразу ж дивіться, зразу ж дивіться, скануйте, де хто йде, чи можливо, чи піде пішохід, чи ні. Рухаємося прямо. Друзі, і передивляйтесь маршрути, кожен маршрут по декілька разів. Ви запам'ятовуєте ситуацію, бо навіть досвідчений водій, коли приїжджає в інше місто, він відчуває деяку невпевненість, тому що він не знає, де який знак стоїть, йому треба все вловити, і від цього він, <laughs> його професіоналізм трохи знижується. То що вже казати тоді про водія новачка, який тільки сів за кермо автомобіля і намагається скласти іспит. Тому, друзі, обов'язково передивляйтесь, запам'ятовуйте ситуацію, і потім, коли ви сідаєте, вам вже простіше складати іспит. І не забувайте, що інспектори інколи комбінують маршрути. Тобто я вам показую всі маршрути, як вони є, а екзаменатор може скомбінувати один, чи два, чи навіть три маршрути, чи проїхати його не повністю, чи ще. Ну, тобто все тут залежить від, від того, як вирішить екзаменатор зробити ваш іспит. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось до пішохідного переходу, ні в якому разі не наїжджаємо на цю суцільну лінію розмітки, яка перед пішохідним переходом, і повертаємо до сервісного центру. Я вам бажаю вдало скласти іспит. До зустрічі на дорогах. Всім пока!